Усім доброго ранку. Зварила собі Арсенкові гречку. Златусина вже поснідала, в неї давним-давно вже йдуть уроки. Так, зараз тільки ще сметанку добавлю. От. Тож ми будемо снідати. Усім смачного, хто їсть, і хорошого перегляду. Так, що я тут роблю? Буду робити собі каву, хоч тут пише чай, це без кофеїну. Роблю ще собі плюс манікюр, вже зробила чистку, тільки потрібно там підпиляти, намалювати, всяке таке. Але перше собі зроблю каву. Так, потрібно включити. Так, каву люблю з вершками. Так, включаємо. Все, кава готова. Ми тут збираємось. І Златуся склала пазли, зараз я вам покажу. Склала оті, що вчора складала. І ще такі. Як гарно так. Арсенко, ти що робиш? Чекай, дай мама тебе повитирає. Ми вже зараз будемо їхати додому. Я ще зайшла от на цей Винниківський ринок. Я там була вперше. І там так багато всього є. Я купила там е, помідори, огірки.
Я тебе люблю.
<laughs> І я тебе. Е, помідори, огірки, кабачки, лимон. Зараз зроблю вдома салат, насмажу кабачків і буде смачно.
О, от ти отак зробиш їх поріж круглими і так жариш.
Ага.
Ура!
Так.
Я люблю їх.
А щоб наверх, знаєте, майонез намастити і помідор нарізати, це так смачно.
Куди ти їдемо, мам? О.
Ми вже вдома. Я тут собі лежу трохи. Але потрібно йти рибку смажити. Правда, Арчик? Вчора її була замаринувала, це все. Потрібно її сьогодні. Ой, ти цьомчик маленький. Посмажити. Ще зроблю салат. Кабачки я сьогодні не буду як смажити, завтра, можливо, посмажу. Ще витягну з морозильної камери. Так, картоплю фрі, ту, що ми були купили в Польщі. Тож, діти, діти дуже люблять картоплю фрі, іменно Арсенко. Так? Арчику, Арчику, ти ж тільки не спав. Проснувся. <laughs> Ну і все. Діти гуляють на вулиці, гарна погода, тепло і трохи вітру. Але нічого. Файна погода. Ходи, ходи.
Що є що зробити? Це? Який пес. О. Давай тебе віддам Златі, га? Де ж гуляти з Злати? Де ж? Там майданчик поставили. Вже зробили все, покриття є, качелі всякі, і вони там бавляться, бігають, катаються. Бо довгий час ми були без майданчику. Досить довгий час, не пам'ятаю. Десь, напевно, місяць чи ні. Десь так. То дощі падали, не могли ніяк покриття поставити, то ще щось. І всяке таке. Відстань, відстань, відстань. Що ти якийсь кремовий передаєшся через ту камеру, га? Ні, ну він є тут трохи кремовий на спинці, але не такий аж. Але ж не такий, правда? Все. Йдем, йдем зі мною, йдем зі мною.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Все посмажила, дуже смачна получилася. І рибку теж.
Не дуже смачні.
Але тільки от що виходить у той картоплі фрі. Вся плитка. Тепер потрібно зараз мити. А на тій олії я щось просто буду смажити і все. Там котлетки, ще щось. Тільки підстрижемо. Ой, ой.
Мам!
Що?
Бачиш, ото пацюков.
Угу.
І одалися пальці, кажи. Мам, це пацюков.
Пішли погуляти, йдемо Арсенка підстрижемо. Златуся нервується, бо хоче з друзями гуляти.
Тато!
<laughs> Хоче з друзями на подвір'ї гуляти, я її взяла з собою. І от Андрій вже приїхав з роботи. Ти, грозний пес! <laughs> Як гавкає на всіх.
А куди?
Поки Андрія і Арсена підстригли, тут вже темніти почало.
А я хотіла гуляти.
Та зараз трохи погуляємо собі. Щось трохи довго було.
Тільки на нас на подвір'ї. А я, а я.
Мене аж трясе.
Мама, а ми погуляємо, а ви будете на, на подвір'я з татом?
Подивимося. Ми прийшли в А Т Б по фрукти, дивіться, тут все вже для Хеллоуіна продають. Всякі такі. Це таке смішне, класне. Наклеючки всякі. О, це для нігтів.
Такі наклейки ходили.
Піжамки почали продавати тут. Принаймні тут не бачу піжам. Всякі от футболочки, шапки. Щось таке. Ще на вікно таке можна. Такі. Купили виноград. Ще взяли отакі цукати, груша. Це щоб до каші додати. Потім тут у нас апельсини, Арсенкові зубна паста. Далі печиво отаке з полуницею. Таке ще печиво. Тут на... далі гранат. Був один єдиний <laughs> в А Т Б. Потім яблука і банани. А ще хотіла вас запитатися, чи, наприклад, ви починаєте там купляти якісь свічки, робите якісь запаси, там свічки, сірники, або ліхтарики, там, ну, наприклад, на батарейки, чи, наприклад, всякі такі, як я бачила, купляють газові плити. Ну, чи ви таким, маю на увазі, запасаєтеся, починаєте щось купляти, напишіть мені в коментарях. Ну і що там ще? А, потрібно запастися нібито водою, всяке таке. Чи робите ви такі запаси? Тож напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А я зараз, о, вже чайник закипів. Зроблю нам всім чай. А тебе оце печиво купила. Ой, зараз поїмо. Щось мене так спина на вечір розболілася. І це я зараз дітей покупаю, всякі отаке. І що ще я буду робити? Та вже більше нічого. Будемо відпочивати. Більш так нічого не потрібно. І Арчі тут як тут. Ай ти, хлопе, завжди біля мене. <laughs> Дивіться, які в мене тут грибочки покупані.
Грибочки.
<laughs> Лежать.
Ми не грибочки.
Види грибочки. І з Арчі бавляться.
Ні, ти грибочок.
Я грибочок?
Ні, а ти грибочок.
Ага, Арчі грибочок. Ти Арчі грибочок, бачиш? <laughs> Що тут все бачу, не видно. Так, а я свої футболочки вже попрасувала. От чому мені не спиться? Я собі задаю таке питання. <laughs> Не знаю. Ой, я ще зараз от плитку буду мити. Мої вже сплять, а я прибираю. Ні, піти би поспати, а я тут <laughs> ввечері в мене прибирання. І зазняти тут все не можу, тому що це потрібно світло включати, а в мене вже всі сплять. Ладно, то таке. Я там перу Златусину безрукавку і курточку. Зараз помию плитку і нібито все. Чому я це все роблю? Бо тому що завтра велике свято, не можна буде прибирати. Тож я зараз плитку помию, оце доперу і нібито все. Тож, що то чай зробити собі, чи що? І спати не хочу. Капець просто. Все зробила. Дома чистота і порядок. <laughs> Не знаю, як я так вибрала прибирання, а не сон. Взагалі я дуже люблю поспати. Я пам'ятаю, коли, наприклад, я ще не була одружена, не мала дітей, я могла спати до третьої години дня. Я дуже люблю поспати. <laughs> Ну і ладно, зато вдома чисто. Зараз йду е, знімати макіяж. Потім що? Я вже забула, що. А, і лягати спати. Але тільки ще відео змонтажую. Тож всім дякую за перегляд. Скоро зустрінемось і усім па-па.